Ми в Європі.
Як бомжі голожопі. Я Олег Ляшко. Треба буду президентом. Я Олег Ляшко. Депутати, імпотенти. Довели людей до ручки. І з тими треба говорити тільки тією мовою, якою вони розуміють, мовою сили. То в нас залишається один шлях – взяти вила і винести цих паразитів на вила. Паразити. Скотиняки. Паразити. Паразити. Скотиняки. Продажні. Курви, курви, курви. Це проститутки, ці продажні. Курви, курви, курви. Розігнати їх до бісової матері. Ми хочемо, і після цього ми їх зразу кончимо. Паразити. Скотиняки. Паразити. Паразити. Скотиняки. Курви, курви, курви. Це проститутки, ці продажні. Курви, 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 які хочуть на горі людей, на їхньому зубожінні за путінські гроші дорватися до влади. Я стану на перешкоді і не дам їм. Ми спитаємо з усіх, із Порошенка, із Тимошенка, із Бойків, із Льовочкіних. Дякую.
Дякую вам.